Покажу вам, як я готую окрошку. Варимо грудку, філе, солимо і далі все по списку. Картопля варена в мундірах, нарізаємо кубиками, все викладаємо у каструлю. Величеньку беріть, три яйця, тому що окрошку <laughs> скільки, скільки інгредієнтів не положив, все одно відро виходить. Огірочок свіженький нарізаємо теж кубиками і все туди ж додаємо. Потім, коли вже грудка зварилася і остила, так от поперек волокон її нарізаємо і все туди висипаємо. Зелена цибулька і укроп додаємо теж туди. І потім оце все заливаємо тим бульйоном, де варилася грудка. Він не сильно е, жирний, додаємо сметани, я ще додаю трошки лимонної кислоти. Я солив цей бульйон, можна ще було трошки підсолити. І майонезу там буквально чуть-чуть. Дуже класний виходить. Я завжди так готую. До речі, ми його називали раніше холодний борщ в селі.